Неділя, тридцяте липня, в ефірі підсумковий випуск новин на одинадцятому каналі. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Зірвані дахи, понівечені фасади, деревопад та потрощені автівки. А ще шістдесят шість тисяч знеструмлених осель. Такі наслідки негоди, що вирувала у ніч проти п'ятниці. Найбільше постраждали Дніпро, а також Дніпровський, Павлоградський та Новомосковський райони. Як виглядало місто після буревію, розкаже наша кореспондентка Катерина Нічик.
Пиляють потрощені дерева та прибирають їх із доріг та тротуарів. Відночі комунальники долають наслідки негоди. На вулиці Володимира Великого дерево повністю перекрило проїжджу частину. Втім, вже зранку шлях розчистили. Нині ж прибирають залишки гілля на тротуарах. Подекуди, зізнаються комунальники, впоратися із наслідками негоди самотужки не можуть, бо надто великий об'єм робіт. Допомагають із ліквідацією рятувальники.
Наші підрозділи здійснили більше сорока виїздів, розпиляли та прибрали близько сімдесяти дерев, з них понад десять з автомобілів. Від Де Ес Ен Ес залучено понад сімдесят чоловік особового складу та близько двадцяти одиниць спеціальної техніки.
Разом із комунальниками рятувальники розпиляли та прибрали зі шляхів понад шістдесят повалених дерев. Всього в місті їх було близько сотні. Одне з них впало просто на балкон житлової багатоповерхівки. Прибрати його довгий час не могли через припарковану поряд автівку. Зрештою, власника машини знайшли, а дерево витягнули із оселі. У квартирі, на яку впало дерево, викривився балкон та вилетіли шибки. А от оселя пані Наталії на поверх нижче. Жінка розповідає, одразу і не зрозуміла, що трапилося.
Такий був звук, що я думала, що півдому розрушиться. Ну, а потім бачу, що в них там скло полетіло з їхнього балкону, мій, слава Богу, втримався, бо металевий каркас, <laughs> і воно тримається, але покрівлю погнуло.
Негода наробила лиха не лише у Дніпрі, а й по області. Найбільше постраждали Дніпровський, Павлоградський та Новомосковський райони. Там зникло світло через обірвані деревами лінії електропередач.
Протягом ночі аварійним бригадам ДТЕК Дніпровські електромережі вдалося відновити електропостачання для дев'ятнадцяти тисяч родин. Без світла ще залишається шістдесят тисяч осель у ста шістдесяти п'яти пунктах області. Пошкоджено тисяча п'ятсот сорок сім трансформаторних підстанцій та вісімдесят шість ліній електропередач.
Повернути світло у домівки енергетики обіцяють найближчим часом. А метеорологи знову оголосили у Дніпрі та області штормове попередження. Рівень небезпеки, кажуть, жовтий. Очікують сильні дощі та грози. Катерина Нічок та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Понад двісті мін щодня знаходять та знешкоджують сапери окремої бригади ТРО Дніпра. Бійці активно розміновують позиції, з яких вибили ворога. Подекуди територія замінована у десяток рядів. Що залишають після себе окупанти на українських землях та як сапери ліквідовують небезпечні знахідки? Дивіться далі матеріал Софії Куценко.
І ти протикуєш отак землю. Протикуєш, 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 протикуєш. Все, сюди ступаєш. Потім далі. Так само. Протикуєш, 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 протикуєш. І так ідеш кілометр.
З максимальною уважністю та обережністю сапери Дніпровської бригади ТРО обстежують кожен сантиметр землі перед собою. Усі поля та лісосмуги Донеччини, звідки вибили окупантів, рясно усіяні вибухівками. Ворог дуже підступний, кажуть сапери, бо залишає після себе ще й розтяжки.
Противник бере е, ту ж саму м, консервну банку, ту- туди напихує е, е, тротил або гексоген, напихує тоді болти, напихує, гранату ставить зверху, потім ниточку пускає.
У середньому сапери проходять близько метра за хвилину. Робота надскладна та потребує неабиякої уваги та зосередженості. Працюють навколішки, аби нічого не зачепити. При цьому продиратися подекуди доводиться через густі зарослі. Ось такими манівцями зазвичай ходять сапери, аби прокласти стежку. Ви бачите, які тут хащі, і при цьому кожен клаптик території може бути замінований. Для того, щоб розмінувати хоча б кілометр шляху, військові витрачають цілий день. Сапери йдуть завжди перед піхотою, аби розчистити шлях до ворожих позицій. За, так би мовити, робочу зміну збирають понад дві сотні мін. Роблять це вручну за допомогою щупа та металошукача. На військовій мові це інженерна розвідка. Спецтехніку загнати на нуль поки неможливо. Працюють групами у трьох на відстані п'ятдесят метрів один від одного на відкритій території без жодної можливості сховатися від ворожого вогню.
Треба було зробити дорогу для логістики, для евакуації. І ми працювали просто в полі, без жодного укриття, пролетів ворожий дрон і потім працював по нам По нам град. Неприємно, мої побратими там казали, щас лежимо, а вони, вони сміються, щас за шиворот залетить.
Знайдену вибухівку ворога сапери знищують, якщо можливо, на місці або за допомогою дистанційного мінування. Інколи використовують дрони. Після себе окупанти залишають протитанкові міни, які вибухають під вагою більше ста п'ятдесяти кілограмів, та протипіхотні, що детонують буквально від дотику людини. А ще розкидують своє залізяччя з гвинтокрилів та ер ес зе ве. Росіяни настільки підступні, що підкладають і вибухівку з сюрпризами.
Викопується ямка, туди противотанкова, трохи заривається, зверху е, протипіхотна, трохи заривається, ти насипаєш і взривається все. І таким чином фугасна дія буде там в сто разів більше.
У вільний від бойових виходів час сапери тренуються, навчання відбувається щодня. У цій справі необхідно знати все досконально. Повна теорія про кожну міну і, звісно, обов'язкова практика на полігонах.
Все так должно стоять. Направлена дія е, взриву. Е, руйнується М В Ч, міна виворачується з ґрунту, вже здергувати не треба. Ти тільки забираєш міну, М В Ч руйнується, взрива не буде. То що це пластмаса.
Від отриманих знань напряму залежить життя сапера, тому вивчити просто базу недостатньо. Технології розвиваються, а вибухівка стає дедалі складнішою. Ворог удосконалює свою зброю та намагається зробити її ще більш небезпечною для наших військових.
Вони в те все совєтське е, напихують е, елементи е, уже современні. І це ще небезпечніше є. Такі е, при- пристрої е, неможливо розмінувати, їх потрібно тільки знищувати. А щоб його е, з- розмінувати, його треба знайти і ізучити.
Важко уявити, що ще до початку повномасштабного вторгнення більшість саперів Дніпровської бригади Т Р О мали цивільні професії та жодного бойового досвіду. Зараз же вони висококласні професіонали, які роблять все, аби наблизити перемогу. Софія Куценко, Олег Удринський. Новини одинадцятого каналу.
Навчають керувати дронами та жахати окупантів. На Дніпропетровщині працює школа аеророзвідки. Її створили волонтери, які до початку вторгнення захоплювались безпілотниками. Нині ж польотам навчили вже п'ять тисяч військових. Як проходять тренування і скільки триває курс, знає Айміна Арнаут.
Літають низько над землею та віртуозно кружляють між об'єктів угорі. Це військові навчаються керувати ударними дронами.
Головне у цій справі, розповідає Яків, правильно тримати у руках джойстик, а ще бути терплячим та уважним. Керувати ж безпілотником, каже, нескладно, хоча не приховує, вийшло не одразу.
Пару минут, да, действительно было.
Кілька хвилин дійсно було важко, тому що ти не розумієш, з чим зіштовхнувся. Потім ти розумієш, що це був гарний досвід. На Б П Л А літати – це дуже добре.
Аби навчитися літати на цивільних дронах, достатньо п'яти днів. Для керування ж ударними є інша програма. Курс триває три тижні. За цей час бійці вивчають теорію, пробують працювати на симуляторах, а далі на справжніх безпілотниках.
Саме головне – це щоб максимально ефективно знищувати нашого ворога. Усе, щоб палала техніка, щоб палали орки. Байдуже, чим знищувати ворога. Головне, щоб це було головне ефективно і максимально безпечно для наших військових. Потрібно воювати технологіями, а не людьми.
Навчають воювати технологіями у цій школі із початку Великої війни. Волонтери, які раніше захоплювалися безпілотниками, нині стали інструкторами. У соцмережах вони збирають донати на ноутбуки та окуляри для тренувань. А після занять ще й самі лагодять дрони.
Вони падають, вони ламаються, відлітають пропелери, горять мотори, відпадають камери і тому подібне. Але з іншого боку, неможливо навчити людину по-іншому.
За час вторгнення аеророзвідку тут опанували вже п'ять тисяч українських військових. Яків, наприклад, прокачує скіли, аби наблизити перемогу.
Я надеюсь вообще, что
Я сподіваюсь взагалі, що це найближчим часом скінчиться, того що ворог ще трохи лишилось просто дотиснути.
Айміна Арнаут, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
Вони допомагають людям відновити зір. Їхню роботу називають ювелірною. Це про офтальмологів. двадцять сьомого липня в Україні відзначили День медика. Ми розкажемо про тих, хто рятує найтяжчих хворих. І з початком бойових дій чимало хірургічних втручань проводиться і нашим бійцям. Лікарі прагнуть зберегти зір після поранень та контузії на полі бою. Анастасія Вільхова далі.
Одна операція позаду, ще декілька попереду, без перерв. У такому темпі працюють дніпровські офтальмологи.
Поліклініка наша приймає в рік понад п'ятдесят тисяч населення. Е, Операції на двох базах ми виконуємо близько від восьми до дев'яти тисяч, а проліковуємо десь дванадцять тисяч пацієнтів.
У цій лікарні зір повертають навіть найважчим пацієнтам, а свою роботу самі ж лікарі порівнюють з...
Це робота ювеліра, розумієте, тому що скільки то голка? І ти повинен абсолютно скласти все, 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 все анатомічно, перш за все скласти анатомічно, а після цього вже зробити так, щоб всі ці складені структури запрацювали.
Прооперувати лише півділа. Для кожного пацієнта треба стати ще другом, а подекуди й психологом.
Ручки не поднимаем.
Успокойся, що з тобою?
Більшість операцій проходять вдало. Це завдяки сучасній техніці та багаторічному досвіду спеціалістів. Пан Валерій прийшов у офтальмологію сорок один рік тому. Каже, так закохався у професію, що не було навіть і думки її змінювати.
Моє таке життя, воно починалося з ургентної служби, після цього була поліклініка. Всі, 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 всі ті кроки, які повинен пройти будь- будь-хто із лікарів, я пройшов, і вже зараз я і керую клінікою, і фактично керую кафедрою. І працюю, вважаю, що на своєму місці, і фактично для мене офтальмологія – це моє життя.
Життя з офтальмологією пов'язав і пан Андрій. Чоловік з династії лікарів, тому майбутню професію довго не обирав.
У мене мама дорослий офтальмолог, і в мене була мрія бути саме дитячим офтальмологом. Ще з часів студентства я хотів бути саме дитячим лікарем. Е, найважча в професії, мабуть, подивитись дитину, бо діти різного віку ведуть себе по-різному. І є деякі специфічні, специфічні способи їх обстеження. Да? Тобто, треба його розговорити.
Наймолодші пацієнти поступають одразу з пологового, розказують лікарі. Є й такі діти, яких батьки везуть через пів країни. Так, завдяки дніпровським офтальмологам світ очима зміг побачити маленький хлопчик з Миколаєва. Анатолій народився незрячим.
Нам не давали жодних надій, сказали, що дитина не бачить, бачити не буде. Мова про пересадку рогівки навіть і не йшла, і не сказали, що взагалі таке можливо. Але потім, так як я це шукала, шукала за кордоном, шукала і по Україні, я дізналася про Дніпро. У нас в рік нам робили пересадку рогівки на правому оці, півтора роки на лівому оці.
Привозять до лікарні пацієнтів з фронту. Медики розповідають, з дві тисячі чотирнадцятого почали лікувати бійців з мінно-вибуховими травмами. Нині ж, кажуть, роботи стало більше, а поранення складнішими.
У дві тисячі чотирнадцятому році там були то вогне, вогнестрільні поранення, то якісь там мілкі оскольчаті поранення. А на теперішній час такий вибух іде, і така, такі є контузії, коли око, ну, просто лопається, і всі структури ока, вони просто руй-, вони руйнуються.
Так, з початку повномасштабної тут отримали допомогу сім тисяч військовослужбовців. Загалом лікарня щороку приймає понад п'ятдесят тисяч пацієнтів. Втім, медики на втому не скаржаться, кажуть, працюють нон-стоп заради перемоги. Анастасія Вільхова, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
Вчать ходити і підніматися сходами та навіть їздити на велосипеді. На дніпровському підприємстві протезують військових та цивільних, які втратили кінцівки. Стати на ноги допомагають фахівці. До звичного життя повертають фізичними вправами та спортивними іграми. Про людей, які, попри все, не втрачають оптимізму та вже мріють повернутися до своїх побратимів, розкажуть наші кореспонденти.
Я дуже переживав, як мене сприйме менша доця.
Замість правої ноги сталевий протез. Будівельник Павло з перших днів повномасштабної пішов захищати Україну, став сапером. Тоді, розповідає, поїхали розміновувати деокуповані території. сьомого квітня життя розділилося на до та після.
Я той міни не бачив. Як той вибух відбувся, може там якось і трава вагу перенесла, а може я і наступив. Ну, а так сім'я взагалі супер віднеслась. Я ні, ні одної сльози не побачив за скільки я, три місяці в лікарнях, я ні одної сльози не побачив. І підтримка сумасшедша.
Після повної реабілітації Павло планує повернутися до лав Зе Ес У тренером. Він вже вільно ходить та навіть їздить на авто.
Ніхто не вірив, що я поїду. Ну, коробка автомат, лівою ногою.
двадцятивосьмирічний Євген свої перші кроки на протезах зробив три дні тому. Поранення отримав за декілька місяців до цього. Під час бойового завдання росіяни обстріляли їхню машину. Багато побратимів загинули. Євгену ампутували дві ноги.
Ну, можна сказати, не доїхали кілька метрів. <laughs> Ну, відразу зрозумів, що якийсь приліт. Відразу побачив, що немає лівої кінцівки. Права була, ну, в поганому стані, але якось я мог з машини вибратись і відповзти.
Після тривалих операцій Євген вчиться ходити на навчальному протезі. Потім для нього виготовлять постійний. У середньому кожного військового реабілітують шість місяців. Займаються бійці по два рази на день з індивідуальним навантаженням.
Вони навчаються стояти в першу чергу, а потім тримати баланс, рівновагу, а далі навчаються ходити по рівній площині, по наклонній площині і підйом, спуск по ступеням, по різному ґрунту на вулиці, по асфальту, по камням.
У центрі працюють за передовими технологіями, кажуть фахівці. І якщо раніше один протез виготовляли майже за тиждень, то зараз отримати нову кінцівку можна впродовж одного дня.
Ось такий базальтовий рукав, двохкомпонентна смола, за десять хвилин вона застигає, обробляється і в той же день, як ви виготовили приймальну гільзу, збирається протез, налаштовується і пацієнт забирає його. Так.
Та пацієнти хочуть не тільки функціональні, а й гарні протези, розказує Ірина. Накладки на сталеві кінцівки тут друкують на три де принтері.
Дівчата обирали і різні, і білі, і перламутрові, і чорні накладки. В цьому і задоволення, в те, що сам малюнок може обрати безпосередньо сам пацієнт.
Одна дівчина обирала вишиванку, інша якісь квіточки. Хлопці обирають чорні. Чорні, різні, з тризубами, з якимись абревіатурами.
Протезування безкоштовне. Отримати його можуть як військові, так і цивільні. Звернутися по допомогу можна за номером на екрані. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Чотири переможці з чотирьохсот людей у Дніпрі нагородили найкращих учасників диктанту у метро. Вони написали текст без жодної помилки. Нагадаємо, двадцять восьмого червня до Дня Конституції у підземці традиційно перевірили знання української мови. Поліна Паламарчук продовжить.
Чотири дівчини різного віку та з різних міст України сьогодні нагороджують переможниць диктанту. Його писали у Дніпровському метрополітені до Дня Конституції.
Вирішила, що треба піти спробувати саме в такій атмосфері, саме в метро, тобто це таке незвичне.
Людмила – одна з тих, хто написав диктант без жодної помилки. Вона переїхала з Маріуполя рік тому. У Дніпрі дистанційно працює у художній школі, а також у центрі для переселенців. Розповідає, на диктант прийшла разом із донькою.
До цього я приймала участь у загальнонаціональних диктантах, які проводили ми в Маріуполі. Не зважувалася відправляти. Була здивована, до речі. Ну, це дуже цікавий досвід в такі важкі часи. Це єднає нас усіх.
Текст диктанту був присвячений трубам на лівому березі Дніпра. Та навіть така тема – наявність синтаксичних зворотів та стилістичних конструкцій – не стала перешкодою для дівчат. Одна з наймолодших переможниць – чотирнадцятирічна Аліна. Розповідає, на диктант її запросив вчитель української мови.
Саме в такому форматі я пишу вперше, але це не було для мене складно. Деякий набір правил сама знаю, а інше так на інтуїції писала. Так розраховувала, що людей багато, і я не думаю, що особливо, але так вийшло, я дуже рада.
Авторка диктанту – дніпровська журналістка та редакторка Наталя Куліді. Каже, унікальний текст про велич міста написала з власних репортажів та нарисів. Визнає, приємно здивована результатами.
Що для багатьох ці речення і ця тема стала дуже близькою. Він був таким різним, там, щоб там були різні правила, щоб він був різним, щоб він а, звучав правильно, тобто там, наприклад, різного розміру речення, а, різні морфеми. А, ну і щоб це в цілому це було цікаво слухати.
Диктант також транслювали в соцмережах, і долучитися до нього міг кожен, навіть сидячи вдома. Загалом писали чотириста людей. Після кожну роботу перевіряли спеціалісти.
Це прекрасна ініціатива молодих людей, яка переросла в традицію, і маємо надію, що через велику кількість років так, так само буде збиратись молодь і писати тексти про наш прекрасний славетний Дніпро. Ми навіть ладні за таких умов і розвиватись, і проводити такі хороші заходи, які нас об'єднують.
Такий захід у Дніпрі проводили не вперше. Організатори кажуть, щороку охочих перевірити знання української мови більшає. Поліна Паламарчук, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу, а також слідкуйте за нашими соціальними мережами. Бережіть себе і до зустрічі.